Всім привіт! З вами нова рубрика «Монтажери».
Серія коротких відео, в яких ми будемо розповідати про найпоширеніші спінінгові монтажі. Покажемо, як вони виглядають графічно та у нас в руках.
Що ж, і почнемо ми нашу рубрику з шарнірного монтажа.
Я покажу вам, як його збирати. На графіці Ярослава ви можете подивитися, як це все виглядає. Що нам потрібно? Гачок, в моєму випадку це великий одинарний для наглядності, і сам вантажок. Першим ділом ми дістаємо з вантажка нашу скобу. Дістали. Важливо уточнення, новачки часто роблять це неправильно, вони беруть і отак одягають гачок на скобку, перевертають. Тоді гачок буде йти жалом до дна і збирати все, що є на тому дні. Вибачте за тавтологію. Тому важливо, щоб воно було ось так. Запам'ятайте. Продягнули, завели сюди. Ось. Наша наступна дія. Ми беремо знову наш вантажок і продягаємо. Правильний монтаж на е, вантажку вухастику має виглядати ось так.
І цілком монтаж буде виглядати у нас приблизно ось так. Це у нас вухастий грузик, на який ми надягаємо наш гачок і зверху вже приманку.
І продемонструй, будь ласка, як він буде, якщо ми неправильно його зберемо. Давайте я в руках зберу його неправильно, Ярослав графічно покаже.
Намалюємо.
Коли я починав, я теж часто допускав цю помилку. Тоді у нас більше зачепів, гірша реалізація, тому важливо, щоб він був отак у нас направлений доверху.
Гачок має дивитися наверх, тобто важливо дивитися, куди, куди скобка, скобка в грузику дивиться в дві сторони, там, точніше, вверх чи вниз вона може дивитися. І, відповідно, треба, щоб вона дивилася саме вгору. Також цей шарнірний монтаж можна змонтувати на будь-якому типі гачка. Це може бути офсет, одинарник та двійник.
Якщо цей ролик був для вас корисний, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.
І обов'язково дзвіночок, і кажіть, чи гарно я малюю, чи ні. Для мене це важливо, ваша оцінка завжди в мене в сердечку.
Не перемикайте.